Річка вночі проявляється не так, як вдень, і не так, як зранку. Ввечері річка інша. І вона е, ну, і сама входить в інший режим. І, і людей, і, і всіх тварин, і всю живність, яка в ній, і тут по берегам, і якось залежить від неї, від її мікроклімату, вона вводить теж в інший режим, зовсім в інший режим. В, і також вводить в зовсім інший внутрішній якийсь стан. І якщо ви вдень можете налаштуватися на якісь одні прояви річки, увечері ви можете вже налаштуватися на зовсім інші прояви річки. Тобто річка, вона грає якби в чотири руки, вона грає з вами якби в чотири таких інструктори. Інструктор, який вас інструктує зранку, на сході сонця, вдень, на піку там сонця, коли воно високо, під вечір, увечері і вночі. І це чотири види взаємодії з річкою. Це чотири стани, тому що вам постійно треба свій діапазон частот внутрішній, свій особистий, спів налаштовувати на, на діапазон річки. А річка, вона теж в чотирьох діапазонах працює, в чотирьох таких позиціях.